О святі угодники Божі, Петре і Павле, які присвятили своє життя вірі, почуйте молитви наші і допоможіть нам за допомогою Господа боротися з беззаконням, необачністю і бідами. Допоможіть немічним силою своєю не розлучатися із свого покликання і любові Божої. За міцним заступництвом вашим просимо молити про прощення безмірних гріхів наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, на віки вічні. Амінь. О верховні апостоли Петре і Павле, тверді в своїй вірі і навчаннях Господа, віримо в допомогу вашу. Зійдіть теплом в наші душі, засіявши все любов'ю Божою. Радійте за наше життя і спрямуйте допомогу свою до нас, щоб ми, гріховні діти Творця нашого, схилилися перед Його силою і могутністю, щоб позбулися ми від гордині, буйств гріховних, помислів злих. Врятуйте і допоможіть настановами вашими мати вічне життя в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О святії апостоли Петре і Павле, не віддаляйтеся духом від нас, грішних дітей Божих, імена, щоб не розлучилися зовсім від любові Божої, але міцним заступленням вашим нас захистіть, щоб помилував Господь всіх нас молитов ваших ради, щоб винищив же рукописання безмірних гріхів наших, і щоб сподобив з усіма святими блаженного царства і шлюбу Агнця свого. Йому ж честь і слава, і подяка, і поклоніння на віки віків. Амінь.